Якщо це мається на увазі кліп, який знятий на пісню «Очі» з хором.
Як це було? Як це було? Да, як це було?
О, це було офігенно. Оце було дуже цікаво. По-перше, ми знімали це в цирку в Києві.
О, папа.
Це величезна арена, коротше. І там були такі камери, знаєш, які літають отак просто над головою.
Угу.
І там така зйомка, коротше, ну можна подивитися це в Ютубі. Це було неймовірно цікаво, тому що от сама ідея була така, щоб зробити кліп динамічним. І там, окрім цих літаючих камер, ще оператор, типу, отако просто ходив, типу, з тими камерами. Коротше, це було дуже цікаво. У нас було ще, окрім мене і моєї колеги Вікторії Деркач, там ще було більше 100 людей, учасників хору. Просто уявіть атмосферу, цирк, 100 плюс людей. Типу, там реально була атмосфера госпела, ну ми там співали, типу, такий от розігрівчик у нас був, ми там співали.
Опано, іно.
Да, якраз <laughs> і це теж. От, і це було дуже класно, дуже цікаво. Ну, типу, що це масштабна локація, що це купа людей залучено, що це такі великі продакшени, типу, ну, це прям було офігенно. Потім там ще Артем літав в повітрі, ну, коротше, ну, це класика, це фішечка.
Та він скрізь літає, мені здається. На концертах літає, там літає, в стрімах себе на твічі літає. Подкаст 11.